Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні розповідаю про новий наказ Міноборони, який набрав чинності от саме сьогодні, 26 січня 2026 року, і вже він може бути застосований. Хоча прийнятий він був раніше, 26 листопада 2025 року. Не знаю, чули ви про нього, не чули, але от сьогодні він набрав чинності, тому сьогодні його і розбираємо. Це наказ Міноборони проведення ТЦК та СП прийому громадян із застосуванням системи електронної черги. Всі ви пам'ятаєте, що в нас вже є ця є-черга Міноборони, і хто до мене звертався з клієнтів, і кому треба було звернутися до ТЦК та СП безпосередньо, то я їм рекомендував записуватись через цю є-чергу, щоб потім хоча б туди попасти, і щоб був електронний слід того, що ви туди так звертались таким чином. І от на сьогоднішній день є цілий наказ. Я його почитав, він не дуже великий, але такий, ще треба розбиратись, скажімо так. Основні тези по цьому наказу, звісно, я вам назву. І от перше враження від цього наказу в мене, знаєте, яке? Як хочуть щось створити таке, щоб воно нагадувало чи ЦНАП, чи може там сервісний центр, там, ну, напевно, це ті місця, в яких ви були, так? От як описано все в наказі, так от воно от приблизно так воно виглядає тут. Ну, не знаю, як воно буде на практиці, звісно, але давайте почитаємо, подивимось, які там є нюанси, тому залишайтесь, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео. А також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Там багато корисної, цікавої інформації. Ділюсь практичними кейсами, ситуаціями. Інформація постійно оновлюється щодо змін чинного законодавства. Ну і багато наразі цих ситуацій з відсрочками, там, ну, різні питання там висвітлюю в своєму каналі. Подивіться по пошуку, погортайте щось корисне, я впевнений, знайдете. І так, Міноборони видає наказ 26 листопада 2025 року проведення ТЦК та СП прийому громадян із застосуванням системи електронної черги. 26 січня він публікується в урядовому кур'єрі і набирає чинності. Що наказує Міноборони? Ну, наказую затвердити цей порядок органу військового управління для забезпечення реалізації в системі Міністерства оборони або державної політики у сфері оборони щодо впровадження та розвитку новітніх інформаційних технологій, інформаційної взаємодії з органами державної влади та проведення діяльності з технічного захисту, організувати забезпечення ТЦК та СП необхідним обладнанням за рахунок коштів держбюджету, а також коштів інших джерел, оприлюднити інформацію про офіційний веб-сайт Міноборони, який дозволятиме здійснювати реєстрацію призовників військовозобов'язаних та резервістів, військовослужбовців, ветеранів війни та військової служби, пенсіонерів з числа військовослужбовців ЗСУ та членів їх сімей у системі електронної черги в територіальних центрах комплектування та соцпідтримки на наступний день після реєстрації такого веб-сайту у домені gov.ua. Звертайте увагу, домен повинен бути саме такий.
Ну, тут установити, що ТЦК та СП використовують систему електронної черги за умови її технічної реалізації в таких ТЦК та СП. Тобто поки що це будуть, звісно, не всі. Ми будемо дивитись, будемо спостерігати за цим, і, звісно, я буду про це окремо повідомляти, про цю, скажімо так, пілотну систему, про ці пілотні проекти. Такі прозорі ТЦК, так назвемо їх. Та? Ну і тут цей наказ набирає чинності з дня офіційного його опублікування, як я сказав, що його опублікували сьогодні. Що тут цікавого, да? Затверджений порядок визначає механізм ведення прийому громадян. Ну, в електронній чергі, там, щоб громадян записався в електронну чергу і його прийняло ТЦК, тобто окреме якесь приміщення, наскільки я розумію, окрема реєстрація, окремі можливості для реєстрації, зараз тут буде про це. Функціонування системи електронної черги забезпечується цілодобово і на безоплатній основі. Ну, це вже цікаво на рахунок цілодобово. Крім випадків проведення модернізації або планових і позапланових профілактичних та або технічних робіт, тривалість проведення яких визначає технічний адміністратор. Це як за застосунком Резерв Плюс, всі ви пам'ятаєте, інколи в них бувають якісь технічні роботи, але Міноборони про це повідомляє, і я одразу повідомляю про це на своєму Telegram-каналі, не забудьте підписатись, тому що це важливо. Іноді ви просто виходите із дому, перевіряєте ТЦК або поліція документи, а у вас не працює. Чому? Тому що там якісь заплановані роботи проводяться. Тому зазвичай Міноборони про це повідомляє, люди зберігають собі там ці електронні квитки і потім їх пред'являють для огляду. Приміщення ТЦК та СП, в яких функціонує система є-черги, облаштовуються терміналами та інформаційним табло. Ну, нічого вам не нагадує, от як я казав раніше, які відображають інформацію про поточні дату і час, реєстрацію в електронній черзі та робочі місця операторів ТЦК та СП, які приймають громадян. Тобто робочі місця операторів ТЦК та СП, якісь універсальні оператори, які будуть розглядати універсальні питання по ТЦК та СП. Дуже цікаво, до речі, треба буде сходити, подивитись, як воно працює. Як тільки запрацює в найближчому до мене місці, я туди схожу і вам розповім, як воно там насправді працює. Громадяни реєструються в системі є-черги за допомогою онлайн-сервісу, термінала або особистого звернення в приміщенні ТЦК та СП до уповноваженого працівника ТЦК та СП. Так, за допомогою онлайн-сервісу, як буде відбуватися, проходить електронну ідентифікацію та автентифікацію, після чого визначає ТЦК та СП, до якої він планує звернутися, категорію та вид послуги, зазначає своє прізвище, ім'я по батькові за наявності, номер телефону, адресу електронної пошти за наявності та обирає дату і час прийому з числа доступних. Також вам, напевно, щось нагадує, так? Після реєстрації в системі електронної черги за допомогою онлайн-сервісу громадянин отримує інформаційне повідомлення на номер телефону або талон про реєстрацію в системі є-черги, в якому вказується номер реєстрації в системі, дата і час прийому, адреса ТЦК та СП.
Так, реєстрація в системі електронної черги за допомогою термінала. Є ще термінал, там, так, як зазначалося, і порядок це передбачає. В приміщенні ТЦК та СП самостійно. Він там буде розміщений і можна буде зареєструватись. Ну, де найближче це я бачив, це в сервісних центрах. От бачив, в ЦНАПах я таке бачив. Стоїть термінал, людина підходить, зареєструється, якщо там є ще можливість, вона записується у чергу. У разі необхідності особа з інвалідністю за умови пред'явлення документа, який підтверджує відповідний статус, має право звернутися до уповноваженого працівника ТЦК та СП за допомогою в реєстрації системі черги за допомогою термінала. Тобто, ну, конкретно виділяють таких людей. Для реєстрації в системі черги за допомогою терміналу громадянин зазначає інформацію про категорію, вид послуги, прізвище, власне ім'я по батькові за наявності. Після реєстрації таким способом громадянин отримує талон, тобто з терміналу вже буде чітко талон, а не смс якась, в якому вказується номер реєстрації в системі є-черги, дата і час прийому. Так, в разі особистого звернення до представника ТЦК. Під час реєстрації в системі черги в разі особистого звернення до уповноваженого представника ТЦК та СП громадянин надає інформацію про своє прізвище, власне ім'я по батькові і категорію та вид послуги. Після реєстрації він отримує інформаційне повідомлення на номер телефону або талон на адресу електронної пошти. У інформаційному повідомленні або талоні вказується номер реєстрації в системі електронної черги, дата і час прийому. Ну, тобто реєструє вас представник ТЦК, а не ви самостійно. Оператори приймають громадян у порядку черговості відповідно до визначених у талоні дати і часу прийому. Час очікування у черзі відстежує уповноважений представник ТЦК та СП за допомогою системи електронної черги. Він повинен встановити не більше 60 хвилин від часу, зазначеного в талоні або інформаційному повідомленні. Хто за цим буде стежити, також цікаво, поки що не зрозуміло. Оператор очікує громадянина протягом 5 хвилин з моменту оголошення його черги та в разі неявки громадянина до оператора запрошується наступний за черговістю громадянин. Знайома ситуація, ну от хто був в сервісному центрі, напевно, з цим стикався. Але наразі можу сказати, що у зв'язку з цими тривогами дуже зміщується цей час. Ну, у всякому випадку в ЦНАПах, в сервісних центрах. Не знаю, як тут воно буде працювати і взагалі, чи будуть вони закриватись на тривогу. Ну, напевно, будуть. У такому разі громадянин, який пропустив свою чергу, може звернутися до оператора протягом 120 хвилин після оголошення його черги за умови завершення оператором прийому іншого громадянина. Громадяни можуть залишати оцінку або відгук щодо роботи ТЦК та СП, наданих ними послуг особисто уповноваженому працівнику ТЦК та СП та або через термінал чи онлайн-сервіс. Якщо дуже коротко, то в принципі все. Звісно, посилання на наказ залишу в описі під відео. Почитайте ще самі, подивіться, кому там що буде цікаво. Він не такий великий. Просто цікаво, як все це буде працювати. Хочеться побачити це на власні очі, спробувати попрацювати з операторами ТЦК та СП. Мені цікаво, як вони будуть там розглядати ці заяви, звернення, особливо щодо питань, наприклад, там внесення даних в Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Я, як адвокат, наприклад, можу піти від імені клієнта, подати документи і поспілкуватись з представником ТЦК та СП, з оператором, та там подати ці документи, поспілкуватись і вирішити це питання. Знову ж таки, як вони будуть його вирішувати, це питання? Якщо ми говоримо про аналогію з ЦНАПом, то це одна ситуація. ЦНАП лише приймає документи, але не приймає рішення. Тобто він той орган, який прийняв документи і передав за належністю там якомусь іншому органу, який його буде розглядати. Як у випадку з ТЦК та СП про оформлення відсрочки. Вам всім відомо, що з 1 листопада 2025 року вже через ЦНАПи вона подається або через Резерв Плюс. І от ЦНАП не приймає рішень ніяких, він лише приймає від вас документи, сканує, передає на ТЦК, ТЦК приймає рішення і ЦНАП вас повідомляє. А от сервісний центр і оператор сервісного центру, він приймає рішення. Тобто, коли ви попадаєте до оператора сервісного центру, ну там перереєстрація транспортного засобу, там, знаєте, там найбільш частіше, да, з чим стикався, от, наприклад, у практиці. І він приймає рішення, або вам відмовляє в реєстрації, тому що щось там його не влаштовує, або проводить реєстрацію, видає вам відповідний документ. Тобто він особисто приймає рішення одразу. От цікаво, чи буде представник, уповноважений представник і оператор ТЦК одразу приймати якісь рішення, чи буде він на них уповноважений? Якщо які рішення, то які це будуть повноваження? Ну, це також це дуже цікаво, як воно буде працювати. Подивимось, звісно, буду за цим спостерігати і, звісно, піду туди, коли такий центр відкриється. Подивлюсь, як воно все працює, потім зніму відео окремо, вам все розповім. Ну і в Telegram-каналі також викладу цю інформацію. Тому залишайтесь, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.